Ну, та я завжди посміхаюся. Я військовий, виходить, з перших днів повномасштабної війни, добровільно пішов, то есть, на захист своєї держави. Сам з Вінниці. Після мінно-вибухової травми, то звуковою волною, то есть, відкинуло, ну, тоді я отримав, то есть, почувствував, що, то есть, мені вже кришка. Ну, вискочила реклама, я зайшов так, ну, оком переглянути, дивлюсь там, як хлопці вкручують гвинти в позвонки, і там, ну, отзиви хороші були. Я думаю, ну, сохраню собі, думаю, на замітку оставлю, та й потім якось наберу. Ну, поясний відділ, то есть прохрустіти, витягнути позвонки, ну так, з собою мануальну терапію, типу, сам собі зробити. Тоді то легше було. Ну, все одно воно пригало, ставало на місце і опять ноючий біль. З п'ятисот метрів проходив, я вже починав тягнути ногу. Позвонив на консультацію, мене записали. Ну, більше, може, через дві години я вже став, вже своїм ходом дійшов до туалету. Я коли з боку на бік перевернувся на спину, то я такий аж кайф почувствував, то есть розслаблення.